У їдальні Пісочинського ліцею «Мобіль» накривають на стіл обід для учнів других класів. У меню овочевий суп, запіканка з морквою та яблуком, чай з молоком без цукру і часточка апельсина. Це нове меню запровадили з початку тижня.
С пиццей. А когда будет на следующий?
Не будет.
А завтра будет?
Нет, булочки, только булочки.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, у школах заборонено годувати дітей сосисками, додавати у чай та какао цукор. Сіль має бути тільки йодована і використовуватись у мінімальній кількості. Відтепер у раціоні школяра має бути більше овочів, салатів, злаків, фруктів та ягід. Вдвічі має зрости порція м'яса. Що сподобалося? Питаємо у школярів.
Такое самое любимое – борщ.
А запіканку любиш?
Нет.
А чому?
Ну, не люблю морковку, вот эту всю сметану.
Мені подобається капуста, картошка, суп, риба не подобається.
Ага.
І компот.
А чого?
Потому что компот сухофруктовий.
Для школярів з 1 по 4 клас меню фіксоване. Старші діти можуть обрати їжу. Усе готують на пару, розповідає кухарка Анна Кузьміна.
<laughs> Вчаться їсти несмажене.
Ось ці страви складно взагалі готувати?
На велику кількість так, ну, потрібно більше, ну, жарочного шкафа, конвектор-автомат, параконвектор-автомат. Ну, вчимося, <laughs> як і ми, так і вони.
Такий пароконвектомат встановили в іншому ліцеї Пісочина. Його отримали торік за програмою «Спроможна школа для кращих результатів», розповідає директорка ліцею Тетяна Орлова. Реформа харчування передбачає модернізацію харчоблоків. Гроші на це дають з державного бюджету. У цьому кухонному обладнанні можна запікати різні страви одночасно.
Задаем температуру, выставляем.
Встановлюємо температуру, виставляємо час і вмикаємо старт. Він набагато швидше запікає. І рибу, і котлети ми можемо запікати у цій шафі.
Згідно з реформою, школи можуть обирати, з яких страв скласти меню для дітей із збірки, у якій 160 рецептів. Тут і картопляне пюре з соком буряку, і шпундра – українська страва з буряку та м'яса.
Мене вона смущає, <laughs> звісно. Не знаю.
Кухарка Наталя Золочівська працює у Слобожанському ліцеї у селі Липці. Каже, які страви готувати ще обирають, поки діти харчуються без змін. На обід у них каша з куркою, приготованою на олії, чай з цукром.
У цьому ліцеї нове меню ще не запровадили. Готують з продуктів, які закупають за минулорічним тендером, пояснює голова відділу освіти Липецької громади Ярослав Костьович.
У нас була думка ще одна, що можливість в цьому закладі є, тому що там обробка цих виборів, там порівняти на майбутні ціни на харчування.
Нове меню обійдеться мінімум у два рази дорожче. Обіди для учнів початкових класів та пільгових категорій сплачує громада. Інші харчуються за батьківський кошт, говорить Костьович.
Якщо зараз десь 20 гривень виходить, то в майбутньому десь 50 гривень буде здорожчання. І це викличе, ну, такий негатив, я розумію, тих же батьків.
З 700 шкіл Харківщини більше половини не перейшли на нове меню. Його не погодили фахівці Держпродспоживслужби регіону. Чому? Пояснює виконувач обов'язків начальника служби Олександр Овчаренко.
Є й такі, які у нас терміни їх розгляду ще не пройшли, але вони є ті, які повернуті на доопрацювання. Ну, наприклад, невиконання норм включення молочних продуктів, там, овочів, фруктів, свіжих, там, м'ясних страв, напоїв теж. Об'єми та кількість порцій були більше або менше норм.
Овчаренко каже, школи, яким не погодили нове меню, можуть його допрацювати. Руслана Богдан та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харківщина.